Ернест Сетон-Томпсон народився у тисяча вісімсот шістдесятому році в Англії, в невеликому містечку Саусчильце. Але він не був англійцем за походженням. Його предки були вихідцями із Шотландії. Перекази про славне минуле любовно зберігалися в сім'ї, як і про мисливські успіхи багатьох їх членів, які належали до старовинного роду, особливо про лорда Сетона, пристрасного мисливця, який убив у тому ж вісімнадцятому столітті останнього вовка на Британських островах. Багато років по тому, ставши відомим письменником, Сетон-Томпсон відновив старовинне прізвище роду, зберігши на якийсь час подвійне прізвище, під яким він і утвердився як письменник у світовій літературі. Ернест Сетон-Томпсон був наймолодшою, десятою дитиною в родині. Ще змалечку він виявляв любов до тварин. Щоб заспокоїти його плач, достатньо було показати йому пташку чи комаху. Взимку мати загортала його в ковдру і казала уявити себе деревом, після чого він міг годинами сидіти нерухомо. Сетон-Томпсон також любив слухати казки, такі як «Червона шапочка» та «Вовк і семеро козенят», але завжди співчував вовку. Письменник правдиво описує випадок, коли він брав участь у жорстокій розправі над сусідськими курми, що забрели на їхню територію. Згодом він відчув страх і сором за свій вчинок. Імовірно, саме ця подія спонукала його замислитися над складними та часто трагічними взаємовідносинами між людиною і природою, а також над необхідністю захищати природу від руйнівних людських бажань. З дитинства Ернест Сетон-Томпсон проводив весь вільний час у лісах та полях, спостерігаючи за тваринами, і мріяв стати натуралістом. Його батько, однак, вважав, що краще навчатися на художника, що дасть змогу заробити більше грошей. Тому юнак почав малювати, навчався в місцевого майстра, закінчив художню школу із золотою медаллю. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він поїхав до Лондона, де вступив до Королівської академії мистецтв. Там він годинами робив ескізи тварин у зоопарку. Проте через постійну потребу в грошах і голодування він не зміг завершити навчання і у вісімдесят другому році повернувся додому. Основними героями творів Сетона-Томпсона є тварини, здебільшого дикі. Письменник описує їхнє вільне життя, показуючи їхню красу, унікальний характер та звички. Їхні історії, сповнені несподіваних поворотів, захоплюють не менше, ніж пригодницькі романи. Герої його оповідань, такі як ВовкЛобо, Пес Бінго, Койот Тіто та інші, здаються наділеними надзвичайними якостями.
Проте ці невигадані історії вражають своєю реалістичністю, оскільки ґрунтуються на особистих спостереженнях письменника. Сетон-Томпсон досліджував природу з науковою об'єктивністю, прагнучи зрозуміти її таємниці. Сетон-Томпсон ретельно вивчав звички тварин і птахів, спостерігаючи за ними протягом десятків років. Це дозволило йому писати про них так правдиво, ніби він сам був одним із них. Він докладно знав їхній спосіб життя, методи виховання потомства та хитрощі для захисту від ворогів. Усі свої спостереження він записував у щоденник, а потім використовував їх у своїх творах. Письменник сам ілюстрував свої книжки, залишивши після себе тисячі замальовок з натури. Окрім тварин, Сетон-Томпсон глибоко захоплювався індіанцями, їхнім побутом та вмінням читати природу. Він багато років вивчав їхнє життя, і ці знання знайшли відображення в низці його відомих книжок. Серед них «Берестяний сувій індіанців», книга лісової науки і індіанських премудрощів, підручник лісовика, РольфУЛісах та Євангеліє червоношкірого.
Головний герой оповідання Лобо – величезний вожак зграї, який багато років тероризував долину Куррумпо. Завдяки хитрощам та кмітливості Лобо, його зграя, зокрема і подруга Бланка, була невловимою для мисливців. Оповідач, мисливець на вовків, відчував повагу до вожака, але все ж таки прибув на ранчо, щоб спіймати його. Він довго вивчав звички Лобо і зрозумів, що його слабке місце – це прив'язаність до Бланки. Мисливець використав її як приманку, і Лобо, шукаючи подругу, потрапив у пастку. Загибель Лобо, який до останнього зберігав гідність, викликала у мисливця та читачів щирий жаль.
Ернест Сетон-Томпсон залишається актуальним сьогодні завдяки своєму глибокому розумінню природи та емпатії до тварин, які він зображував як особистостей. Його твори слугують основою для екологічної освіти, навчаючи повазі до навколишнього світу та гармонійного співіснування з ним. Книги Сетона Томпсона, особливо про трагічну долю вовка Лобо, вчать гуманізму та співчуття до всіх живих істот. Будучи одночасно письменником і художником, він популяризував унікальний жанр реалістичних оповідань про тварин, що вплинуло на багатьох наступних митців. Таким чином, його спадщина нагадує нам про важливість бачити в природі не просто фон, а складний, живий організм, частиною якого ми є.